Як Петрик П'яточкін до садочка ходив.
Ой. Ой. Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач.
Годі, дітки, пустувати, краще відвідаємо нашу творчу лабораторію.
Світ навколо нас наповнений різними цікавинками, несподіванками. Дуже хочеться дізнатися, як же все це відбувається. Пропоную до вашої уваги яскраві, цікаві, а головне – легкі досліди. Перший дослід – молочні фантазії. Нам знадобиться ватний диск, фломастери, невелика кількість молока, глибока тарілочка або ємкість та ваші вмілі рученята. По всій поверхні ватного диску ставимо крапки фломастерами, а потім кладемо його у ємкість з молоком і спостерігаємо, що відбувається. З'явилися різнокольорові, незвичні візерунки на молоці. Спробуйте і ви зробити цей дослід разом зі своїми рідними, близькими або друзями. Наступний дослід – дивовижна піна. Нам знадобиться верхня частина порожньої пляшки з-під води, волога серветка, тоненька резинка, харчові барвники, ватні палички, вода, рідке мило та ємкість для води.
На відрізану частину пляшки накладаємо вологу серветку. Фіксуємо її за допомогою резинки. І ватною паличкою малюємо кольорові смужки на серветці. Наливаємо в ємкість води і додаємо туди декілька краплинок рідкого мила. Набираємо якомога більше повітря в легені через ніс і видуваємо його в отвір пляшки. З нижньої частини пляшки з'являється дивовижна піна. Повторюйте, досліджуйте. Бажаємо вам приємних та яскравих вражень.
Час збиратись нам, малята, на прогулянку. Подивіться, діти, навкруги, скільки навколо комах, а давайте за ними спостерігати.
Комахи – перші живі істоти, які з'явилися на землі. Комахи пережили навіть динозаврів. Я впевнена, всі знають таку комаху, як сонечко. Кожен з нас тримав цього жука на долонці і з цікавістю перераховував кількість цяток на його спинці. Якщо вам на руку сяде сонечко, то це добра прикмета, воно принесе вам неодмінно успіх. Гусінь – це дітки метеликів. Спочатку гусінь багато їсть листя та трави, потім падає у сплячку в кокон, а згодом з кокона з'являються метелики. Метеликів існує багато видів. Вони водяться на всіх материках, крім Антарктиди. Метелики здатні розрізняти жовтий, зелений і червоний кольори. Це метелик махаон. Він спритний та швидкий, здатний в одну секунду махнути крильцями аж п'ять разів. Коники мають великі і довгі лапки. Вони здатні стрибнути так, що можуть вас перегнати на десять кроків. А ось і муха. Вона відчуває різні смаки не ротиком, не носиком, а своїми лапами. Так-так, саме своїми лапками муха здатна зрозуміти той чи інший смак їжі. А комарі люблять банани, їм дуже подобається їх запах. Отже, якщо ви ввечері влітку на вулиці їсте банани, то комарики швидко вас знайдуть. Мурахи ніколи не сплять, завжди щось будують, носять на своїх спинках. Вони найсильніші комахи, бо можуть підняти вагу набагато важче за себе.
Сама найшвидша та найспритніша комаха – це бабка. Літає дуже швидко, її важко часом роздивитись чи просто побачити. Бабки можуть бути коричневими, синіми, жовтими, зеленими або червоними. Вони бачать все, що робиться навколо себе, спереду, ззаду, з усіх боків. Всі бджоли світу кожного дня виробляють приблизно три тони меду. А чи знаєте ви, що бджола має два шлунки? Один для меду, а другий для їжі. Ось, любі дітки, ми і познайомились з вами з чарівним і різноманітним світом комах. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок.
А зараз вільна гра. Бачу, треба нагадати правила безпечної поведінки.
Майданчику в дворі прецікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, і розваги є для всіх. Щоб було безпечно грати, треба правила нам знати. Хтось на гойдалці злітає, що аж вітер підіймає. Ти ж від гойдалки подалі, наближатися не варто, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. По дорозі швидко йшов. Щось цікаве ти знайшов. Не поспішай його чіпати. Треба дорослих швидко звати. Ось повзе змія поблизу. Ти до неї не підходь. Змійка може налякатись, буде жалити, кусатись, бо зміючці самій страшно. Стань ти струнко, почекай. Уповзе, тоді гуляй. Не гуляй у сильну спеку. Пий побільше ти води, носи одяг по погоді, головний завжди убор. Тоді літо буде класним і не буде негараздів.
Дощ теплесенький пройшов, і грибний сезон пішов. Як чудово у лісочку, різні ягідки, грибочки, але їсти все не можна, тут швидка не допоможе. У траві кліщі живуть, та отруту всім несуть. Щільний одяг одягай, руки й ноги оглядай. До води ходи з батьками, та дивись, що під ногами. Гарно ти відпочивай, про безпеку пам'ятай. Правил є іще багато, їх розкаже мама й тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодне з них не забувай.
А зараз у садочку тиха година.